I'm very happy to I'm good. How are you doing? Thank you. Thank you so much. Вітаємо. Найкращі побажання президенту Трампу від мене від нашої команди. Ми дуже вдячні йому, сполученим штатам. За двопартійну підтримку ми дійсно вдячні, що маємо таких сильних партнерів. Цінуємо роботу згідно з Перлом і Деніалу говорив, передав детальний план щодо ракет. Які зокрема росіяни проти наших людей в Тернополі використали стільки зазнали поранення, стільки були вбиті? Говорили про вплив на виробництво. Говорили про те, як росіяни використовують свої ракети для того, щоб це. Буде. Будь, будь ласка, Деніл, ми розпочали um, yeah, yeah, the... зупинимося на якому моменті. Я yeah, думаю, що більшість із нас. ми um, like, to... представляємо армію США, якщо. Озирнутися років на 20 назад, тому що це не можна було представити, але зараз маємо це. Кердонах ю від початку з вами були сержанта майора міського Ми з президентом висловлюємо надзвичайну повагу любов цієї країни. Багато з нас від самого початку слідкуємо за тією трагедією, тут розгортається. Ми активно займаємося допомогою Україні. Для нас це історія про героїв.